Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. У пошуках торфу, щоб попересаджувати мої хижаки рослини. Вже який раз їздимо по різних магазинах, баумаркетах, ну, якщо десь буваємо, да? І шукаю я такий, щоб був невеликий мішок, не 60 літрів, то для мене дуже багато. І ось черговий раз заїхали ми в один із магазинів. Нарешті я там знайшла торф, який мені потрібно. І було багато оціночних орхідей. Ну, нічого цікавого я такого не знайшла, так як і в орхідеях, які були без оцінки. А тоді вже на самому виході, вже біля каси розвертаю я голову, а там під дверями стоїть маленька така палетка, і там вже вони такі стоять доходяги. Я б підійшла, подивилася. Мене зацікавила оця орхідея, ну вона в такому страшному стані, зараз покажу. Але дуже така незвичайна красива губка. Думаю, скільки ж вона коштує, бо стан її не дуже. А реанімашку я хотіла таку, щоб дійсно треба було реанімувати. Ну і хотіла, щоб реанімашка була такого кольору, ну як мені подобається, да, щоб вона там, можливо, і залишилась потім у моїй колекції. Вона мені сподобалась. Шукаю ціну, бо на палетах немає, і ось що я бачу. 1 євро. Я не повірила спочатку. Перепитала, <laughs> підійшла до каси. Вона каже, так, так, так. 1 євро коштує ця орхідея. І всі ті, що там стоять, ну я вже побачила, що там ціна у всіх так одинакова, думаю, може, ну, помилка якась. І я її тоді все беру. А чоловік стоїть і каже, так бери всі, де ти ще таке бачила по 1 євро. Інші орхідеї були теж білого кольору, але губка була оце єдина така цікавенька. Інші були, ну як і всі. Я кажу, навіщо? У мене така вже біла є. Ну так за 1 євро бери. Ні, кажу, не буду. Ну і ось вона ось в такому стані. Зараз я це все зніму, бо я її хочу зразу пересадити. Обробити від всього, посадити в новий субстрат. Або подивимося, як там прийдеться її посадити. Я дивлюся, що в неї листочок росте. Так, ну чого так роздивлятися, зараз я займуся цим і покажу, і подивимося разом, який там в неї субстрат, яке коріння. І потім вже з цього буду виходити, яке там коріння, щоб приготувати, що їй приготувати, який горщик, який субстрат. Гарненька, дуже гарненька. Квіточка невелика, мабуть, сантиметрів 5. Отак. Але така дуже приємненька.
І це буде моя реанімашка. Буду згадувати <laughs> свої навики, коли я цим займалася колись. Спочатку вбивала, потім реанімувала. Спочатку розбираємо орхідею, дивимося, яка вона там. Як шкода тих орхідей. Ось і субстрат вже з неї сипеться. Субстрат доволі таки дрібний. І вже бачу, що тут дрібний субстрат. Так, клейонку цю занесу. Вже квітів скільки попадало на неї. Ну, зразу ось таке гарне враження від самого кущика. Дивіться, листочки. Листочки самі маленькі, невеличка зовсім. Вона була з гарною кореневою, але замочили її дуже. Ну, да. Де ще я так он витягувала, бачите, я не знаю. Залишився там корінь, ну то таке. Я дивлюся, що тут в неї так ще нічого і є. Корінчики. Угу. Так, зараз. Я квітконоси зараз обрізати не буду. Цей торфяний стаканчик. Торфяний стаканчик, от я поки його не бачу, мені немає значення, в якому орхідеї, як там вона росте, поливаю і все нормально. Були в мене орхідеї, які декілька років так росли і нічого. А от коли я отримала мою свою оту дитинку маленьку, отей тортик білий, малюк орхідейний, і зразу він був в такому манюсінькому горщику і в такому стаканчику, то я так і не зрозуміла, як його поливати, що і як. В общем, ходила я ходила біля нього, пересадила, і зараз там такі корінчики в нього вже гарні йдуть. Ну, обробила, то само собою. Так. Макрюща, макрюща орхідея. Ну, що тут? Треба, щоб вона спочатку висохла, підсохла, щоб можна було обробити її фунгіцидом. Я хочу спочатку обробити її фунгіцидом, бо таких явних шкідників я не бачу. Субстрат цей викину. Такі гарненькі листочки маленькі, сама вона така золотенька, маленька.
В неї то вони корінчики розкуклюються. Це вже там почалося, чи хто знає. В общем, хто її заморив так, довів до такого стану, не знаю. Ну, в тому же магазині, мабуть, то поливали. Там така спека, у нас оце скільки було прохолодно, а вчора і сьогодні <laughs> так жарко, і там в тому магазині так спекотно. І там такий, це Баумаркет, такий чисто квітковий магазин, можна сказати, і там всякі декорації, горщики, рослини, субстрати. Тільки одна земля. Земля. <laughs> Тільки одна кора. І дуже-дуже дрібна. От. І я її зараз, мабуть, відложу, хай вона трошки підсохне, щоб корені змогли контактувати добре. Ну, набралися трошки фунгіциду. Якраз <laughs> я купила нещодавно. А потім уже буду сажати. А зараз, поки вона буде чекати, як підсохне, я знайду горщик і підберу їй субстрат, а потім усе разом покажу. А квіточки оце, це такі плямочки, це від сирості. Може, вона під дощем у них і стояла, бо там такий магазин, що наполовину товару стоїть в приміщенні, а друга половина на вулиці, ну там деякі рослини, то може ці там стояли. Ну, хто знає. Ну. Або, може, мухи. Теж може бути. На листочках я нічого не бачу. І я її хочу обробити фунгіцидом, посадити в субстрат і насипати там залишки, якого у мене грануляту залишилось від шкідників. Божечки, тільки зараз побачила. Дивіться, ось одна, он друге розгалудження. І тут ось теж. Вона хоче далі квітувати, моя ти гарнусенька. Може, і залишу, може, і не буду тобі відрізати квітконоси. Оце тільки те, що вже сухе, познімаю. Ну, захочеш квітувати, будеш квітувати. Ну, от, яка вона гарнюненька, така вже ніжненька. Хотілося, щоб ця квіточка була розмірів так 10 сантиметрів. Ну, нічого, і така класна. Так, це теж вже все. А поки вона отак постоє у горщику, корінчики підсохнуть. Ну, я маю на увазі веламент трошки підсохне, щоб можна було її обробити добре фунгіцидом. Все, і листочки, і квіточки, і корінчики, а потім посадити.
Я повернулася. Ну що, пройшло вже багато часу. Спочатку орхідейка підсохла, потім я її ось, ще стоїть вона в фунгіциді. Я вимила її горщик, я вирішила посадити її в її ж горщик, я не знаю, який це розмір, цей маленький. Підготувала кору, ось таку доволі крупні такі шматочки. І я купувала, мабуть, місяць тому назад, ось таку з мікоризою. І що я хочу сказати, що я деякі орхідеї досипала, не повністю в цю субстрат садила, бо він, зараз буду сажати, побачите, такий дуже дрібний і дуже вологий, мокрий. Але орхідейки дуже гарно зреагували. Хоча у мене є мікориза сама по собі, але ж мікориза, вона розвивається і добре для неї, коли постійна волога субстрат. Це коли я саджаю там лікасти, целегіни, отакі, що їх зразу поливаєш і постійно підтримувати їх мокрими, не мокрими, а вологими, то мікориза йде. А фаленопсис він же має бути підсихати, і мікориза тоді не спрацьовує. Подивлюся, як буде працювати з цією орхідеєю, бо тим орхідеям, яким я додавала в субстрат, не повністю в нього саджала, і так реагують гарно. Так, ну що я хочу сказати, не такий вже це і інвалід, чи реанімашка. В неї доволі таке гарне коріння. Ось досить. Таке все цупке, цупке, цупке. Розкуклюються он корінчики, бачу. Мені дуже подобається, що сама розеточка в неї така маленька і аж 4 квітконоса. Невелика, це дуже класно. Гарнюнька така. Так що це не реанімашка, це так, відновлення, <laughs> покращення умов життя для орхідеї, скоріш за все. Квіточки я так і не обрізала, така вона вже гарненька, така вже ніжна. От люблю я такі ніжні кольори. І останнього часу прям мене зовсім тягне на такі кольори, мабуть, тому що вони заспокоюють якось нервову систему. Ну що, буду зараз сажати. Значить, на початку понакидаю субстрату так, треба вибрати так, щоб він зайшов туди. Ага, отак я хотіла, щоб всі цей жилобок, чи як воно, сюди ці скоринки зайшли. Так, тепер я казала, що я обрізати квітконоси зараз не буду, я їх обріжу потім пізніше.
Так, розставлю зараз їх, як вони там. Та вже як стануть. Як стануть, так і стануть. Так, знову цієї кори понакидаю. Вона так знову і зайшла в свій горщик. Добре, що нічого не треба було шукати. Так, отуди ще зараз засуну і буду зараз сипати той субстрат. І зараз покажу я цей субстрат. Дивіться, він мокрий, страшний який. І коли він тільки прийшов, що посилку відкрила, і посилка була мокра. Так, ось такі деревинки викидаю і засипаю субстрат сюди. Ага, от тут треба ще. Я сажаю класичну систему, бо мої умови поливу, як я поливаю, вийшла із шланги, і я ж не контролюю, куди скільки налила. Погода така, що все підсихає, а якщо не підсохло, то не так це і страшно, бо ще тепло. От так. І на горщику мила горщик, не знайшла я назви. То може хтось цю назву знає цієї красуньки. Напишіть, будь ласка. 100% фахівці знають. Я як дивлюся, як дівчата, ну особливо коли огляди роблять, взяли в руки орхідею і на горщик не дивляться, є там назва чи немає. І сразу це така-та, це така-та. Так. Досить. Якщо що, то можна потім буде просто перевалити і щось доложити. Подивитися, чого їй буде недостатньо, а чого вдосталь. Або поставити це, як він, поддон якийсь, ну, нормально буде. Я ж хотіла ще насипати. Це у мене залишки, що залишилися, шкода, дуже шкода. Наскільки це було практично, отак пересаджуєш, чи нова орхідея, чи щось отак насипав. Тут на оцей горщик 1,5 граму, і це такий мірний стаканчик. І забув, і все нормально. І, ну, обробляю, звісно, тоді всі орхідеї разом, я коли обробляю. А так при поливі цей гранулят, він розчинюється з водою, і 3-4 місяці орхідея отруйна для шкідників. Це було дуже класно.
А тепер виявилося, що це настільки отруйні речовини для людей, що їх прибрали з виробництва. А нічого нового не придумали. Це шкода. Так, все. Ну, так нормально. Дуже багато субстрату я на низ не додавала, щоб було більше повітря в коріння, бо його все ж таки не дуже так і багато, не повний горщик. А по мірі того, як вона буде розростатися, то я її перевалю і додам більше субстрату вниз, або, може, навіть і в інший горщик. Ну, подивимося. Зараз поки так, хай адаптується, реанімується. І подивимося, як буде. Ну, така вже гарненька. Ну, дивіться, які листочки маленькі. А, я її ще обробила, поки вона сохла, спреєм від шкідників. Вона вже і висохла. Так що тут це ж теж все нормально. Ну, дуже малесенькі листочки, така прям розеточка акуратненька, гарнесенька. І тільки один листочок ось був пошкоджений, зломаний. Ну, то таке. Подивимося, як вона зараз буде рости. Ще раз її колір ближче на камеру. Може, хтось впізнає. Я навіть не знаю, який це колір на губці. Рожевий, не рожевий, червоний, не червоний. Якась така, помаранчевий, не помаранчевий, якась така суміш. А дивіться, носик як обведений рожевим кольором. Дуже красиво. Горлишко таке крапчате, помаранчеве. Так от, може, хтось і скаже, як її звуть. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.